Всім привіт! Сьогодні буде майстер-клас, як шити ось такого бегемотика з таким тактильним пузиком. Тобто тут дитинка може не тільки рухати вліво-вправо, а також рахувати тут одна квітка або намистинка, тут дві, тут три. І ось отак можна рахувати. У бегемотика є ось такий хвостик, і цей бегемотик буде входити до книжечки. Тому тут видно іще під ложечком. Ну що, починаємо шити. А перед тим, як почати дивитися майстер-клас, бегемотик просить: підпишись, постав вподобайку, а також напиши коментар, чи цікаво тобі зшити мене. Якщо ви хочете зшити такого бегемота або моїх авторських звіряток, я запрошую вас до себе в Дірект Інстаграму, прикріплю повідомлення в коментарі в першому, і напишіть мені в Дірект, і я вам запропоную викрійки, які можна у мене придбати. Щоб почати шити нам бегемота, потрібно спочатку вирізати деталі. Тобто це буде хвостик, потім у нас це буде тіло, але тіло у нас складається ось із животика, голови, але у нас ще є вушка, мордочка, лапки, дві, три у нас шнура, три кусочка і намистинки. Тобто у нас буде одна, дві і три. Починаємо шити. І так, починаємо шити пандочку. Для цього нам потрібно укріпити животик дублерином, тобто ми зараз праскою. Дублерин вирізаємо на 1-2 мм менше, ніж деталь. Також ми беремо детальку з животиком, прикладаємо і праскою проходимо, да, приклеюємо. І ось цю частину, яка у мене я вирізала з животика, я також цією частиною укріпляю голову. Ну що, пішли? І так, деталі накриваємо бавовняною тканиною і гарячою праскою проходимо по дублерину. То затримуємо праску на деталях.
Так само робимо і з животиком. Бачите, деталька приклеєна. Для того, щоб животик у нас був ігровий і цікавий, нам потрібно отакі три шнура, це десь приблизно по розмірам по 9 см намистинки. І наша задача зараз зафіксувати шнур з однієї сторони, але розмістити так, щоб вони були однакові між собою на відстані. І надягаємо намистинки і фіксуємо з іншого боку. Зараз все покажу вам. І так, для того, щоб нам зробити животик більш цікавий, нам потрібно, я вже казала, відрізки шнура. Це може бути еластичний, також це може бути шляпна резинка. І що ми робимо? Ми намічаємо, де будуть розташовані ці шнури. У нас животик приблизно десь 8,5 см, тобто 8,4, але я беру з цього краю, відступаю 4 см. Так, ось 4, і ось отут роблю, намічаю. Тобто це у нас ось отут і отут буде. Це буде перший шнурок, ось отут ми будемо його пришивати. Але нам потрібно ще розташування двох шнурочків, тому ми беремо від цієї точки, відкладаємо. Якщо відкласти 2 см, то вони, ці шнурки, зверху буде дуже близько розташовані тут і тут, а нам треба, щоб ближче до серединки. Тому я пропоную 1,5 см. Так, і ось так. Те ж саме ми робимо і тут, з цього краю. Так, і ось так. Все. Тепер наша задача спочатку пристрочити шнур, ці кусочки шнура з одного боку, надягнути намистинки, ось оці, і потім ми будемо пристрачувати шнур до цього краю. Починаємо. Я буду пристрачувати шнур між двома кусочками фетру.
Якщо вам важко одночасно це робити з трьома кусочками, то робіть це по черзі. Спочатку один кусочок, відрізочок пришиваєте, потім другий, потім третій. Так. І ось так ми пришили ці відрізки шнура, їх уже не відірвати. Наша задача зараз можна навіть тут не зав'язувати вузлики, тому що я проходила 3 рази строчку, і ми ще будемо пришивати животик до тіла. Тому просто ось отак обрізаємо. Тобто ось воно у нас ховається. Зараз ми беремо намистинки. У мене виходить, буде зверху одна яскрава рожева. Посерединці я беру дві. Можна брати однакові, можна брати різнокольорові. Це вже за вашим смаком, кому як подобається.
Якщо ви використовуєте великі намистинки, то можна і по одній зробити. Тут я ж кажу, вже за смаком. І зараз наша задача знову зафіксувати шнур там, де ми намічали, і будемо також пришивати між фетром. І так, фіксуємо шнур, але робимо так, щоб була натяжка. Якщо він буде не натягнутий, то ви ж розумієте, що буде не дуже гарно виглядати. Тому ми беремо спочатку перший, дивимося, щоб ці не випадали. І ось так натягуємо і фіксуємо. Так. Так само натягуємо. Тут у нас дуже добре пришито, тобто воно не вирветься. Дуже добре було натягнуто. І так, наша задача, знову ми кладемо кусочок фетру, як вам буде зручно, які ви можете вирізати. Я беру обрізки і ось отак прикладаю і починаю пристрачувати. І так, ми пристрочили шнур до нашого животика з намистинками. Зараз ми беремо, обрізаємо ниточки. Тут не обов'язково їх зав'язувати вузлик, тому що ми ще будемо животик пришивати до тіла. Тому я просто беру ось отак, обрізаю. Все. Животик у нас готовий. Зараз ми його пришиваємо до тіла.
Дивимось так, щоб однакова відстань була зверху і знизу. І фіксуємо зараз. Животик я фіксую звичайними канцелярськими біндерами невеличкими до тіла. І зараз прокладаємо строчку. Животик пристрочили, зараз ниточки виводимо на зворотню сторону і зав'язуємо вузлики. Дивимося, щоб животик не виходив за краї нашого тіла, тобто у нас він менший. Якщо боїтесь, що буде виходити, можна ось отак трошки підрізати. Так, зараз будемо пришивати ось такі цяточки на лапки. Поставте вподобайку, напишіть коментар, чи цікаво вам дивитися такі майстер-класи.